Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Вчора нарешті е, зробила оцю стіну, ці шви, там трошечки вище, але все одно не повністю. Що в мене залишилося тут зверху і, і отут знизу, отут біля батареї. Це вже наступного разу, бо робила, поки Аліса спала зранку, то і скільки встигла, потім ще довше відтирала, відмивала все. А ввечері, коли вона спала, пофарбувала. Так, а друга табуретка десь в кімнаті, мабуть. Пофарбувала ящик, витягнула стіл, але ще а, там замотана скотчем, треба розмотати скотч, бо я почала, я думала фарбувати там ту сторону взагалі чи ні. Сьогодні, ну зараз, мабуть, поздираю той скотч, і треба розвернути стола, і з того боку ще ніжки залишились. І пофарбувала ніжки на двох табуретках ще. Вони у мене догори ногами стояли, треба ще ось тут пройтися та доробити. А зверху, зверху, можливо, якось пізніше закажу рулон плівки. В минулому році десь біля ста гривень це коштувало, що я, мені вистачило на стіл. Це у мене подряпини, перекручувала м'ясорубку, ту таку звичайну, і це воно так залишилось, не знаю. Думаю, якось закажу. Вистачило в минулому році у мене на стіл, на отой комод, що був, тумба ота, і на одну стулочку наверх. І це коли робився, робилася стеля в кімнаті, постійно то залазили на неї, там відра зі всілякою шпаклівкою, шпателі. В общем, поздиралося воно все. Ось. І думаю, вистачить рулона, щоб зверху тут, там другу половинку, бо стіл, виявляється, розкладається, навіть увагу не звертала, щоб воно якось однакове було. І я думаю, на два стульчика вистачить. Ну, це якось пізніше буде. Я зараз швиденько приготую пловчик на сковорідці, пловчик з тушонкою, щоб, щоб по-бистренькому. Порізала одну цибульку, натерла одну морквину, зазвичай ріжу, але Жені треба сьогодні дати завдання наточити ножі, він сьогодні у нас вдома, бо вже незручно різати. Порізала три печериці, це залишилося, поріжу в морозилку, закину ще для чогось на один раз буде. З тушонки зараз познімаю це, бо занадто жирне потім буде дуже багато цього.
Жирочку. Зручно, коли тушонка є вдома, отако, коли швидко треба щось приготувати. Зараз підсмажиться. Женя вже збігав, купив мені, затарив овочі, капустина, велика капуста, нібито чи дванадцять, чи тринадцять гривень за кілограм. Картопля по п'ятнадцять, була ще нещодавно рожева картопля по п'ятнадцять, зараз вже по сімнадцять. І ще якась біла чи жовта така довга, ще, по-моєму, на гривню десь дорожча. Цибуля зараз в Чудомаркеті по вісім п'ятдесят у нас, але вона така, знаєте, можливо... Що там, доця? Що? Але вона така, мало на ній цієї шелухи. Не знаю, як воно там по зберіганню буде, тож не набираємо прям дуже багато, хоча по такій ціні можна було б і затаритися. І картоплі, і картоплі треба якусь сітку може взяти. Сітку взяти, та поки дешево, бо потім буде дорожче. Будемо лікті кусати. Печериці вже додала, вже трошечки обсмажилися і додаю тушонку. І зараз промию склянку рису. І буде вже майже все готово. Так, ну що, в мене все тут вже прокипіло, додаю промиту склянку рису. Зараз залью водичкою і доводимо до кипіння, додаємо спеції. Зараз подивлюся, що в мене там є. Все вам покажу, що буду додавати. І будемо пропарювати, доводити до готовності. Щось на телефоні висвітилося на десяту годину ранку дощ. Потім пишеться, що вдень грози. Не знаю, що воно за погода буде, побачимо.
А у нас вже вдруге за сьогоднішній ранок вимикають воду, зараз знов нема. Тому я її не стала поки що дофарбовувати, тому що ту кісточку треба помити, то десь там щось сполоснути. Почекаю. Почекаю, поки дадуть. Приправи для плову в мене нема. Додам трошечки куркуми, додам одну лаврушку Трошечки чорного перцю і капульку солі, тому що тушонка ж вона сольона взагалі. Але я оце воду додала, спробувала, і сіль не чутно, тож ми дуже солене і не любимо таке, щоб ледь-ледь було. Так що, так що, трошечки капульку додам. Я якось, ну я вже давненько не готувала, так треба прикрутити газ. Е, якось додавала ще трошечки родзинок. Мені сподобалося, Аліса їла, а Женя каже, що йому не дуже, каже, кутю нагадує. Каже, на що вони там потрібні, ці родзинки. Ну, в кожного свій смак, будемо, будемо підлаштовуватися, тож додавати не буду цього разу, хоча в мене лежать ще. Думаю, досить буде. Е, Рис треба добренько проварити, тому, ну, саме цей, що в мене, тому що він такий, що довго його треба, довго треба варити, бо якщо, знаєте, починає кипіти і накрити кришкою і вимкнути, як взагалі робиться, то е, він такий трошечки, знаєте, напівготовий потім буде. Буває такі, що попадається той, що нормально, швидко готується, а цей такий, що треба проварити, щоб все м'якеньке було потім.
Так, ну що, в мене вже добряче все понабухало. Почистила, нарізала кубичками величезний зубчик часнику. І зараз буду накривати кришкою та вимикати. Минуло вже десять хвилин, вже все готово, водичка вся впіталася, поглинулася, рис на вигляд має бути м'якенький. Ну, зараз будемо.
Смакота. Всім, хто теж зараз збирається їсти, всім бажаю смачного.
Ми вже поснідали, і поки Женя за Алісою, я вирішила дофарбувати вже, щоб не залишати на потім, на вечір. Нехай все підсихає, та пізніше будемо розставляти та вже наводити якийсь порядочок.
Я, до речі, тако дивлюся, мабуть, поки що і не буду. Ну, плівку можна і купити, а клеїти поки що точно не буду на стіл та стільці, або на стіл, в принципі, можна і поклеїти. Ну, буду бачити. Тому що е, розвернули цього стола, дивлюся, тут взагалі новенька, просто її помити треба. Тут воно щось трошечки забруднене від життя. А так, взагалі, в ідеальному стані ним, походу, і цією половинкою ніхто і не користувався, <laughs> мабуть, ніколи в житті. А стосовно стільців, це ж я оце подумала. Аліса розкуйовдила там ліжко, поздирала постіль, треба зараз, в принципі, можна поміняти. А ще ж у ванній кімнаті стелю робити, знов по стільцях лазити, бо там же ж просто не достанеш. Так що нема сенсу поки що клеїти. Це я трошечки поспішила. І ще не знаю, що робити. Ось тут біля мийки шматка плитки нема, там така прірва. Зараз вам отаку покажу, що воно тут відійшло. І ось тут відбивати ми поки що не будемо, ну, цим займатися, бо, можливо, тут колупнеш, воно взагалі піде, <laughs> повідпадає. У нас саме такої плитки багато, я її на балкон то давно ще повиносила. А поки що, поки що не знаю, чи якоюсь клійонку тут якось, знаєте, заліпити, щоб воно так в очі не кидалося, чи що сюди, чи якусь самоклейку причепити. Не знаю, ну ніби тут, ніби тут місце буде. Ні, з самоклейкою тут важкувато буде, а ось якусь клійонку причепити якось, якось, щоб якось закрити ось це. Це в мене від моркви пофарбувалась, моркви, помідорів. Ай, воду оце тільки недавно дали, так що вода поки що коричневого кольору йде. Але все одно помила посуд, щоб не, не скопчувався, раптом ще відключать, хто його знає. Ось так, що мені ще залишилось? Що мені ще залишилось? Зараз підсохне.
Поставити вже стола, думаю, його, мабуть, отако боком. Отако боком якось і поставити. Тут стулочку, і щоб можна було тут, і з іншого боку сісти. І, і що, і що? Бо там я е, навмисно в ту шухляду.
В общем, не пам'ятаю, що я там вам розповідала, бо почало бабахкати, десь прильоти були.
Фарбу замазалась. Десь були прильоти, не знаю, новини не читала, що де там попадало. Вже, вже був відбій і зараз знов тривога, так що з голови все повилітало, от побігла. Побігла, взяла Алісу в коридор. Так що так. До речі, дофарбувала ще, як у нас заходити з коридора в кімнату. І Женя ото ще перед тим, як заносити дивана, як купляти, відкрив двері, і я там, виявляється, всередині зверху і збоку в мене не профарбовано було, не покрашено. Тож покрасила, та зараз треба ходити слідкувати, щоб Аліса не влізла.